Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Сьогодні разом з вами на основі Слова Божого ми знайдемо відповідь на запитання, чи може більшість помилятися? В одній з попередніх програм ми говорили про те, що дотримання суботнього спокою є важливим засобом проти щоденних стресів. Оскільки Господь розуміє всі наші потреби, Він встановив, щоб кожен сьомий день тижня людина виокремлювала для фізичного відпочинку і для оновлення своїх духовних сил. Оскільки сам Господь відпочив після того, як творив світ шість днів. Ось як про це написано в Біблії. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. Коли Господь дав своєму народові десять заповідей, то четверту з них про необхідність вшанування суботи він помістив в серце свого закону. У ній вказано: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його, шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти, й син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Згідно з цією заповіддю Божого закону, субота є пам'ятником божественної творчої сили. Це день, в який необхідно відійти від суєти і подумати про дивовижну красу творчої діяльності всемогутнього Бога, залишити свої звичні справи і присвятити час спілкуванню з Творцем, щоби переглянути наші стосунки з Ним. Під час свого земного служіння Ісус також вшановував суботу і підтвердив важливість цьому. У другому розділі Євангелія від Марка записані слова, сказані Христом.
Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Тому то Син людський, Господь і суботі. Велика кількість текстів у книзі «Дії святих апостолів» ясно вказує на те, що учні Христа вшановували суботній день і після Христового Воскресіння. В вісімнадцятому розділі книги «Дії святих апостолів» ми читаємо про діяльність апостола Павла наступне. Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту. І знайшов він одного юдея на імення Акилу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискилу його дружину, бо Клавдій звелів усім юдеям, щоби покинули Рим. І до них він прийшов, а що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. І позостався він рік і шість місяців, навчаючи в них Слова Божого. Не дивлячись на таке ясне свідоцтво Святого Письма щодо суботи, ми зауважуємо, що в християнському світі є два погляди на День Господній. З одного боку, більшість християн дотримується неділі першого дня тижня, який, на їхню думку, необхідно шанувати в пам'ять про Воскресіння Христа. З іншого боку, велика група християн щиро вірить, що Біблія продовжує говорити про необхідність вшановувати тільки сьомий день суботу, і те, що Святе Слово не підтверджує святість недільного дня. Та чи має значення те, який день ми віддаємо для особливого поклоніння Богу? Ми, як щирі і чесні люди, перед собою і Богом, бажаючи знати істину, повинні завжди ставити собі запитання, що є важливим для Ісуса, чого Він очікує від мене? Якщо ми хочемо отримати відповіді на ці питання, необхідно насамперед з'ясувати кілька важливих фактів. Хто змінив святкування суботи з сьомого дня тижня на неділю перший день тижня? Чи знаходимо ми в Біблії виправдання подібній зміні? Чи здійснили Бог Отець, Бог Син, Ісус Христос чи апостоли перенесення святкування суботи на неділю? Чи знаходимо ми в Писанні яку-небудь постанову з цього питання?
Бог сам заповів святкувати саме неділю, бо неділя це є, на мою думку, це є останній день тижня, це є відпочинок. Бажано у цей день нічого не працювати, а просто йти на службу.
Ну, бо тому що неділя – це день відпочинку, люди постійно роблять, а один день Бог дав для того, щоб люди віддихали.
Та я так думав, що кожен день. Тут, в принципі, ну, певні релігії визначають окремі дні, але, на мою думку, треба святити кожен день.
Неділю люди святкують чому? Бо сьомий день сказали, що сьомий день ми повинні святкувати. Ми усі дні ми працюємо, так, ми більш маємо до церкви ходити, більш не ходимо, лише ходимо у великі свята до церкви. А сьомий день у нас не працюючий день, ми віддихаємо, більш вдома, більш молоді, дуже почали ходити до церкви, більш стали вірити у Бога.
Шостий чи сьомий день, він, коли він став відпочивати. Сьомий день, коли він створив людину, він заповів відповідно відпочивати. Ну, якраз це неділя, а святкують тому, що це, щоб відділитися в середньовіччі було від євреїв, які святкували шостий день. Це історична практика. Відповідно, християнська церква, особливо католицька, заповіла сьомий день якраз святкувати, щоб відділитися від іудеїв.
Господь Творец, Он шесть дней творил, а седьмой почил, осветил и сказал: не делай ни ты никаких дел, ни в субботу, ни ты, ни твоя дочь, ни твой сын, ни твой раб, ни твой пришелец, а посвятите этот день Господу. Почему люди ушли? Ну, потому что э, есть другая сила зла, которая хочет победить.
Для більшості християн десять заповідей є основою життя. Святий закон – це єдина вістка, яку Бог особисто написав для людства. Заповіді настільки важливі, що Творець своїм перстом написав їх на кам'яних таблицях. В четвертій заповіді Бог наказує нам: «Пам'ятай день суботній, щоби святити його». Даючи десять заповідей своєму народу, Бог також чітко вказав на те, що жодна людина не повинна змінювати або редагувати повеління, що вийшло з його уст. Ми читаємо про це в вісімдесят восьмому псалмі. «Не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню». Біблія ясно вказує на те, що Бог не переносив шанування суботи як дня Господнього на неділю. За словами Ісуса, десять заповідей є незмінними. Христос сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все».
З вчення Ісуса Христа і Його особистого прикладу ми можемо зробити висновок, що нам необхідно продовжувати святити суботу як той день, коли ми можемо відпочивати від фізичної праці та буденних справ і проводити час з Богом. Апостол Яків, перший керівник ранньохристиянської церкви, щодо десяти заповідей написав: «Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону». Новозавітня книга «Дії святих апостолів» вісімдесят чотири рази згадує про вшанування суботи послідовниками Христа після Його Воскресіння. Іван, який з усіх апостолів помер останнім, завжди з повагою ставився до суботи. У книзі «Об'явлення» в першому розділі він писав: «Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми». За словами Христа, днем Господнім є субота. У дванадцятому розділі Євангелія від Матвія записані слова Ісуса: «Бо Син людський Господь і суботі». Дослідження біблійних свідоцтв відкриває, що апостоли не робили спроб змінити день Господній із сьомого дня на перший день тижня. Новий Завіт згадує перший день тижня тільки вісім разів. Але в жодному з цих випадків не йде мова про перший день тижня як про святий день. Ми не знаходимо навіть і натяку на те, що слід відокремлювати цей день для поклоніння Богові. Також і апостоли нічого не говорили про перенесення дня відпочинку з сьомого дня на перший день тижня. У Новому Завіті ми не знаходимо свідчень щодо зміни святкування суботи на неділю. Ця зміна відбулася тільки після тієї епохи, в якій жив Ісус і апостоли. Тому ми повинні звернутися до історії, щоби побачити, коли і як це сталося. Апостоли попереджали, що деякі християни відступлять від чистоти новозавітнього вчення. І це в точності відбулося в історії церкви. Достовірні історичні записи достеменно свідчать, як християни почали відхилятися від чистоти апостольського вчення. Традиції і доктрини, які апостоли Петро, Павло та інші засновники християнської церкви ніколи не схвалювали, непомітно вкрадалися в неї.
Перенесення дотримання суботи на неділю відбулося після того, як текст новозавітніх писань був завершений і всі апостоли вже померли. Але, звичайно ж, віруючі не відразу перестали дотримуватися суботи і почали шанувати неділю як День Господній. Найбільш ранні випадки дотримання недільного дня християнами зустрічаються в Італії всередині другого століття після Різдва Христового. Тривалий час багато християн вшановували обидва дні, в той час як інші продовжували дотримуватися тільки суботи. сьомого березня триста двадцять першого року після Різдва Христового Костянтин Великий видав перший закон про недільний день, примушуючи всіх людей в Римській імперії за винятком хліборобів відпочивати в неділю. Разом із п'ятьма іншими державними законами, виданими Костянтином щодо неділі, це стало першим випадком, коли офіційно для всіх громадян дотримання закону про недільний день було обов'язковим. З того часу в християнстві почалося масове святкування недільного дня. Четвертий Вселенський собор в Лаодикії заборонив християнам відмовлятися від роботи в суботу, в той же час примушуючи їх шанувати неділю, обходячись без праці в цей день, якщо можливо. Історія показує, що вшанування неділі і поклоніння Богові в цей день є людською традицією. Біблія не дає нікому ніяких повноважень для відмови вшанування суботи, як про це говорить четверта заповідь закону Божого. Пророк Даниїл передбачив, що в християнську епоху певні сили зроблять спробу змінити закон Божий. У сьомому розділі книги пророка Даниїла написано: «І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів, і половини часу». Хто офіційно змінив вшанування суботи і переніс її святість на недільний день? Католицька церква заявляє, що це зробила вона. У спробі зберегти розпад Римської імперії, сповнені благих намірів керівники церкви пішли на компроміс і спробували перенести день поклоніння з суботи на неділю.
У катехизисі Римо-католицької церкви написано, який день є днем Господнім? Субота є днем Господнім. Чому ми дотримуємося неділі замість суботи? Ми дотримуємося неділі замість суботи, тому що католицька церква перенесла святість суботи на неділю. Католицька церква гордо заявляє про те, що саме її керівники здійснили цю переміну. Ось що говорить інше історичне джерело. Святий день субота була змінена на неділю не на підставі вказівок Святого Письма, а на підставі усвідомлення церквою її особистої влади. Люди, які вважають, що Писання має бути єдиним авторитетом, логічно повинні стати адвентистами сьомого дня та дотримуватися святості суботи. Офіційні документи, в яких представлені віровчення деяких протестантських конфесій, погоджуються з тим, що Біблія не дає авторитетної вказівки для вшанування недільного дня. Мартін Лютер, засновник лютеранської церкви, писав у Аугсбурзькому сповіданні віри. Вони, Римо-католицька церква, стверджують, що субота змінена на неділю, день Господній, всупереч декалогу десяти заповідей. Немає ніякого прикладу більш хвалькуватого, ніж зміна суботнього дня. Лев Великий, Папа Римський, кажуть вони, є силою і авторитетом церкви, оскільки може обійтися без однієї з десяти заповідей. Фахівці в галузі богослов'я Методистської церкви Амос Біні і Даніїл Стіл зазначають, вірно те, що немає певного повеління хрестити немовлят, немає якої-небудь вказівки дотримуватися першого дня тижня. Доктор Самербель, історик-християнин, писав: Римо-католицька церква повністю відступила. Вона скасувала четверту заповідь, усунувши божественну вказівку щодо суботи і встановила неділю як святий день. Подібне положення залишає нас з наступним запитанням. Чому так багато християн дотримуються неділі, не маючи при цьому біблійного обґрунтування? Який день слід мені вшановувати? Чи повинен я слідувати за тими, хто каже, ви думаєте, що є якась різниця і що вона істотно міняє справу, якщо я шаную якийсь один день з семи? Чи все ж таки вважати найважливішим той день, який Ісус, наш Творець, встановив при створенні світу і заповів дотримуватися в четвертій заповіді свого десятислівного закону?
Тут ми маємо справу більше, ніж зовнішньою формою вшанування. Головне питання полягає в слухняності Ісусові. Наш Творець відділив суботу як святий день і як час, коли ми і наші сім'ї можемо тісніше спілкуватися з Ним для зміцнення у вірі та оновлення духовних сил. Кому я буду слухняний? Чи буду вірний Христу, Сину Божому, або ж віддам перевагу людським традиціям в питанні дотримання святого дня? Перед нами стоїть вибір – вчення людське або заповідь Божа, слово людини або слово Боже, людські перекази або божественна постанова. Бог закликає нас знову повернутися до послуху. Він запрошує вшановувати суботу як символ вірності і любові до Нього. Ісус сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Він обіцяє повноту радості тим, хто любить Його і бажає бути слухняним Його заповідям. Ми читаємо про це в Євангелії від Івана. «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість». У нас є чудовий Спаситель. Більше всього Він бажає, щоб ми відчули Його любов у всій її повноті. Серце, що виявляє послух, відкриває свої двері ширше для цієї любові. У Гетсиманському саду Христос повністю підкорився волі Отця, незважаючи на те, що його очікували хресні муки і гріхи світу краяли його серце. Молячись, він благав: Ава, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти. Христос бажає, щоб ми на особистому досвіді дізналися, що принесе нам повне підпорядкування волі Отця. Він також хоче, щоб ми відчули радість суботнього спокою. Господь закликає довіритися Йому цілком, проявляючи послух у всіх обставинах життя. Якщо ви відгукнетеся на заклик Божий і будете слухняні всім Його заповідям у вашому житті, виповниться обітниця Ісуса, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Помолимося.
Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, в якій Ти відкриваєш нам, який день необхідно нам відділити для особливого поклоніння Тобі, нашому Спасителю. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти залишив нам суботу, як пам'ятник творіння, який нагадує нам про те, що Ти нас створив на свій образ і подобу. Допоможи, Господи, нам залишатися завжди вірними Твоїм повелінням. Благослови наших телеглядачів цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Открываю дверь души моей и зову тебя, войди и властвуй. Просто говорю тебе я здравствуй. Просто говорю тебе я здравствуй. Просто открываю сердце дверь. Признаю, что был и глух, и слеп. Признаю, что жил во тьме кромешной, без твоей любви, святой и нежной, коротал свой безнадежный век. Забываю я, что было до, и не знаю я, что будет после. Просто быть хочу тебя я возле. Просто быть хочу тебя я возле. Знать тебя, любить тебя, мой Бог. Открываю дверь души моей и зову Тебя, войди и властвуй, просто говорю тебе я здравствуй, просто открываю сердце дверь навстречу тебе, Боже, просто открываю сердце дверь. Просто открываю сердце дверь.
Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб ми відчули Його любов у всій Його повноті. Відкрийте сьогодні двері свого серця для отримання божественної любові, і нехай мир Божий буде з вами. До побачення!